Пані Софії 78. Жінка має невелику пенсію, тому прийшла до Пенсійного фонду України, аби оформити зимову підтримку.
Я звернулася от сюди до пенсійного фонду. Мене дуже хорошо прийняли і зрозуміли мене. І мені ця зимова підтримка дуже, дуже допоможе. 6,5 тисяч, тому що треба лікарство, продукти, одяг. Дуже добре, що ця підтримка від держави є.
А от пан Михайло – людина з інвалідністю. Щомісяця потребує значні кошти на лікування. Тому, коли почув, що є можливість отримати незначну підтримку від держави, каже, не міг не скористатися.
Я першої групи інвалідності на діалізі, і кожен день треба додаткові кошти, та не, ну, як розуміти, як вижити? А я живу один. Пенсія і це, і самі дуже допомогло.
Які документи ви сьогодні принесли? Що вам
Паспорт. Паспорт, ідентифікаційний код.
З листопада поточного року для українців, що належать до найбільш вразливих категорій населення, доступна зимова підтримка від держави у розмірі 6,5 тисяч гривень на одну особу.
Затверджена постановою Кабінету міністрів від 5 листопада 2025 року номер 1433.
Перелік громадян, що можуть претендувати на виплату, це діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, діти-вихованці прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, в тому числі діти з інвалідністю, люди з інвалідністю першої групи серед ВПО, діти із малозабезпечених сімей до 18 років, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, які є одержувачами допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Також одиноким пенсіонерам, які отримують пенсію, розмір якої не перевищує чотирьох розмірів прожиткового мінімуму. Це буде сума 9444 гривні. І які втратили працездатність, і втратили працездатність на 1 січня 2025 року з урахуванням і отримують з урахуванням надбавки на догляд відповідності до постанови Кабінету міністрів від 16 липня 2008 року номер 654. Ця надбавка, це стосується тих пенсіонерів, які одинокі і отримують надбавку в розмірі 50 гривень.
Оформити виплату можна у відділеннях Пенсійного фонду України по місцю проживання або ж подати заявку через застосунок «Дія». Варто лише зібрати необхідний пакет документів.
Щодо даної підтримки дуже багато і про неї чули, багато звертаються осіб, можуть подати, наприклад, заяву через Дію. Тобто всім надійшли смс-повідомлення, хто має право, і щоб не звертатися до сервісного центру, можуть оформити дану підтримку через застосунок Дія. Обов'язково повинен бути у них спеціальний рахуночок, де будуть перераховані кошти Для цього. Якщо немає технічної можливості оформити дану підтримку через Дію, тоді звернутися до найближчого сервісного центру та подати документи, а це невеликий пакет, а саме документ, який посвідчує особу, паспорт, код, свідоцтво про народження діточок, якщо це от є з категорії діти до 18 років, а також обов'язково спеціальний рахунок.
Витратити зазначену допомогу можна буде на зимові речі, одяг та взуття та лікарські засоби, ліки та вітаміни. Кошти потрібно буде витратити протягом 180 днів після зарахування. Загалом передбачено, що програма підтримає протягом зимового періоду відразу понад 660 тисяч людей. У державному бюджеті на реалізацію виплати закладено 4,3 мільярди гривень.